Всім привіт! З чого повинен починати свою роботу, свою діяльність міський голова? В першу чергу, толковий, дієвий, розуміючий міський голова зобов'язаний звернути свою увагу на єдиний момент. Це структура виконавчих органів ради, яка є основою в вирішенні багатьох питань, які будуть виникати як від мешканців, так і відповідно на території, де було обрано міського голову. І від того, як буде сформована ця структура, буде залежати дуже багато, бо це є першим кроком в керуванні містом. І відповідно міський голова, маючи повноваження, вносить на розгляд ради пропозиції щодо структури виконавчих органів ради. І відповідно з депутатами відбувається обговорення щодо цієї структури. І відповідно приймається рішення голосуванням за дану структуру. Але якщо дана структура розроблена неправильно і при цьому ще проголосувала на сесії, то незалежно від того, який міський голова, скільки коштів в бюджеті, всі питання, які будуть виникати на території, особливо від мешканців, вони будуть повторюватися кожен рік. І ці питання вирішуватися не будуть, або будуть вирішуватися частково. І все. Наведу вам приклад по місту Суми. За весь період незалежності України було чотири міські голови. Це Андронов, Омельченко, Мінаєв і сьогоднішній Лисенко. Так ось, при всіх цих міських голів структура виконавчих органів рад була розроблена, сформована та ще при цьому проголосована на сесії взагалі неправильно. Ось чому у людей, у мешканців, виникає безліч питань, які вони викладають в відеозверненнях, фотофіксації, пишуть. Бо основа неправильна, перший крок не зроблений міським головою, міськими головами, які були, які є сьогодні. Вони неправильно сформували структуру саму. Можу зазначити ще, ще один момент. Сам структура виконавчого комітету Сумської міської ради сформована неправильно. Тобто виконком, який наразі дієвий, який був до цього, він теж був сформований неправильно. Ось в чому біда, ось в чому соль, щоб ви зрозуміли, шановні виборці, що міський голова, якого було обрано, вони взагалі не розуміють, що таке структура виконавчих органів рад. І за цього існує безліч проблем, які повторюються з року в рік. Ви можете на власному прикладі ці проблеми перерахувати і зробити аналіз, чому так відбувається. До речі, партія «Удар» Віталія Кличка Сумщини займається розробкою нової структури виконавчих органів Сумської міської ради. Тому, шановні, давайте долучайтесь, давайте розробляти, розуміти, що таке місцеве самоврядування. Бо перший крок керування містом – це структура виконавчих органів ради. Всім вам дякую, гарного дня, все буде добре.